Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Ну що, приїхала до нас обновка. Зараз розвантажуємо, показуємо вам і розказуємо, для чого, що і як. Тому з вас підписка, обов'язково лайк і комент.
Я, скорее всего, Он приподнял, а я выйду.
Доброго дня. Давайте так. Ви розтентовуєте через верх, да? Все, поїхали. А всередині отака краса. Плуг ПОН 3+1 від компанії Veles Agro. Прям ще з заводу гарячий, да?
Ну да.
От такий красавчик. От чим приємно працювати напряму із заводом, тим, що буквально замовив і по декілька днів, і плуг уже у нас. До речі, приїхав до нас ще диски до борони нашої АГН 4.2. Я вам показував диски наші старі зовсім, ну як, вони вже не годні, зовсім стерті, тому приїхали новенькі. Будемо встановлювати і працювати вже новими робочими органами. Як вас звуть, бо я не... Міша. Костя, приємно. Будете на Ютубі.
Уже не первый раз.
Є чим зачали, так? Да? Бо я підготувався також на ремні он достав. Є на поготові, помитий, навощений.
Все, можешь подъезжать.
Під'їжджаємо.
Да.
Так, маса є. Чим класний телескопічний навантажувач у господарстві це те, що в будь-який момент виручає на всі 100. Єсть?
Наверное, вставай потихоньку.
Зараз трошки притримаємо, щоб ніде нічого не зачепило. Так.
Проходить. Все в огнях. Хорош! Плужок дістали. Ще ж диски викинемо, да?
Палета есть?
Есть, есть, найдем, найдем.
Если что, на палету.
Да. Зараз поставимо плуг ось сюди до сівалочки наші Ніки. Поки що буде він стояти тут, потім уже вирішимо, куди його переставити. От так от. Не знаю точно, яка його вага, але для дієші це не проблема. Навіть при видвинутій стрілі. Забираємо наше добро.
Отакий плужок у нас приїхав. Це плуг обертовий від компанії Veles Agro PON 3 плюс 1. Зразу хочу сказати, бо зразу бачу ваші коментарі про те, що знову якась реклама і так далі. Так от, це була моя власна ініціатива взяти цей плуг на тест-драйв, тому що раніше я вже, хто слідкує за каналом, бачив, що відео було рік назад, де ми працювали плугом Полігон. Я розказав про те, що в нас був вже такий плуг, але був в нас PON 5 плюс 1. Працював він із трактором ХТЗ. Не могли ми його налаштувати, тому що купляли ми його не напряму в завода, а у фірмі майданчик, який торгує безпосередньо технікою. Так от, привезли нам той плуг. В чому була проблема? Не виходила в нас нормальна оранка, скажімо так, поганенько виходила. Нюанси я вже там точно не пам'ятаю, але основна причина була в тому, що ми не могли його нормально налаштувати. Привезли нам його, скинули, згрузили, сказали: "Працюйте, ребята, у вас все вийде". Ніхто його толком не налаштовував. Так що хочу я зробити, якби дати другий шанс цьому плугові, тому що бачу, що, ну, в людей працює. Слава Богу, є такий майданчик, як YouTube, де можна побачити, як працює та чи інша техніка. Так що в людей все прекрасно виходить, все працює, а в нас чомусь не вийшло. Так от, мені самому цікаво побачити, як буде працювати цей плуг саме в нашому господарстві. Ну, от такий він вид має. Я думаю, що, ну, вже багато оглядів було на нього і в роботі, і візуально вже всі прекрасно його бачили. Покажу табличку. До речі, приємно бачити нові таблички українською мовою. За це компанії Veles Agro такий респект і безпосередньо Володимиру Лукічу. Велике дякую від мене за те, що надали можливість попрацювати даним плугом. Ну, в роботі покажемо, як то кажуть. Ну, хтось напише знову таки, це реклама, дали плуг для того, щоб показав, як він працює. Але для когось реклама, а для когось, як для мене, потрібно робити роботу. Чого оранка, бо раніше я говорив, що можливо там будемо переходити на no-till, пробувати прямі посіви, але бачу, що в цьому році дуже погані всходи, рвані, саме на дисковці. Не подобається мені цей обробіток ґрунту взагалі. Як основний обробіток ґрунту у нас буде оранка. Ну, надіюсь, що в нас все вийде.
Дуже жалію, що ми продали той плуг старий, Пон 5 плюс 1. Також він був із передплужниками. Є два варіанти: можна з углоснімами, можна з передплужниками. Замовили нам, привезли із передплужниками, тому будемо пробувати і показувати, як він буде працювати. Ну, я, <laughs> скажімо так, знаю і впевнений, що все буде добре, бо приїде сервіс Veles Agro, налаштує так, як потрібно. Йдемо далі. Ще ми точно не визначились, з яким трактором буде працювати даний плуг. Замовив я в комплекті два вала під навіску на 28 і на 38. Це в нас під ХТЗ, це в нас під китайця під Ловола. Не знаю ще, або вчепить Ловола. Але по характеристиках даний плуг бажано агрегатувати із трактором, в якого 150 кінських сил на борту, але на нашому китайці 130. Боюсь, що буде важкувато, але цілком реально, не хочеться його переривати, цей трактор, тому що, ну, хочеться, щоб була впевненість в техніці, коли в нас буде посівна. Але все-таки попробувати можна і порівняти із нашим плугом полігоном загонним. Звичайний плуг. Це ми його ж знову ж таки купили взамін оцьому. Але для порівняння все-таки можна на китайця поставити оцей плуг, на ХТЗ поставити полігон, під'єднати і порівняти, скажімо так, їх в роботі. Я думаю, що це буде цікаво. По крайній мірі для мене. Якщо для вас також це буде цікаво, ставте лайк, залишайте коменти, коментуйте, в кого такі плуги є, в кого є, допустимо, той самий плуг полігон. Так що залишайте свої думки, враження. <laughs> Вже прям зразу читаю ваші коменти про те, що там, можливо, Лемкен краще там плуг. Питань немає, плуг класний, але якщо Лемкен нам зможе привезти на тест-драйв цей плуг, і щоб ми на ньому попрацювали, то я тільки за. Але ж я думаю, що це тільки фантазії. Ну і плюс цього плуга це те, що українське виробництво, податки залишаються в Україні. Підтримуємо українського виробника. І я вам скажу, що даний плуг, <laughs> боюсь перехвалити, але я думаю, що він покаже себе на всі 100. Ніхто за рекламу мені не плате, покажемо так, як воно є. Я думаю, що приховувати нам нічого.
Ну, це понятно, що це не новинка. На Ютубі є дуже багато оглядів в роботі, по зносостійкості і так далі. Тому я думаю, що покажемо. Мені дуже цікаво, як цей плуг буде працювати саме в нас. Техніка Veles Agro для нас не нова. Вон стоїть сівалочка Ніка. Все, звичайно, зроблено потужно, поворотний механізм. Хто бачив, в кого є такі плуги в користуванні, знає, все зроблено на совість, все зроблено на віка, скажімо так. Ну і почнемо працювати цим плугом, коли в нас появиться нормальна погода, бо вчора пройшов сильний дощ. В поле не заїдеш, пшениця стоїть. Тому чекаємо погоди, молотимо пшеницю. Потім, я думаю, що потрібно її злущити буде, здискувати, тобто. І потім вже в нас піде оранка. Ну, цікаво також, як буде працювати даний плуг по кукурудзі, бо кукурудза, вже зразу кажу, що висота під 3 метри, дуже багато рештків буде. Ну і цікаво буде, як попрацює даний плуг із кукурудзою. Також, як ви бачили, нам прийшли диски до борони АГН 4.2. Новенькі, ну, нове є нове. Самі бачите, давайте, мабуть, зараз підемо, порівняємо, який старий диск і який новий. Так що, я думаю, буде цікаво порівняти. Плуг, який у нас є на господарстві, це плуг Полігон. От такий він. Я думаю, буде цікаво порівняти його в роботі. І також думаю, що цей плуг, можливо, також буде працювати. Все-таки я більше за оранку, по ноутілу дивлюсь взагалі не та картина. По дисковці таке ще більш-менш. А по оранці, на жаль, її не було в нас в цьому сезоні. Не встигли ми, пізні жнива були зимові, а весною вже якось орать, то не воно. Як то кажуть, краще погана осіння оранка, аніж гарна весняна. От такий плужок. Велесом ми працювали п'ятьма корпусами. Один корпус ми відкидали, тому що важкувато було для трактора, і працювали без передплужників. Так, зараз йдемо до борони. Так, ось наш новенький диск. Ставимо його сюди, приміримо. Заради <laughs> спортивного інтересу. Ну, дивіться самі. Я не знаю, відсотків 30, мабуть, диска немає взагалі. Ну, це, чесно кажучи, це стид, позор працювати такими робочими органами. Будемо ставити нові.
І робити нормальну роботу, така, як вона повинна бути. Ось дивіться візуально. І це, щоб ви розуміли, дискова борона із 13-го року, тому я думаю, що це нічого зазорного в цьому немає, що робочі органи мають такий вид, вона ж відробила, йолки-палки. Я думаю, що якби ми працювали не гадешкою, яка стоїть отам он, біля культиватора, а оцією дисковою із новенькими робочими органами, була б дисковка набагато краще. Чому? Про те, що прицепний агрегат — це є прицепний, це раз. Краще налаштовується, краще і обробіток виходить. Ну і в загальному маса і коточки. Два ряда котків. Ось дивіться, яка форма. Я думаю, що грудку воно било б причудово. Ну, це все ми покажемо і розкажемо, коли поставимо диски і будемо працювати даною бороною. Дешку ви вже всі бачили, яка постійно розсипається, розвалюються підшипники, постійно попадає туди пісок. Нічого нового тут немає. Немає цього, ромашки зняли, коротше, бо там щось забиває, загортає. Постійно розвалюються оці підшипники на котках. Це вже всім знайомо і відомо. Хотів розказати вам за оці накладки, які я замовляв на культиватор КПГ 8,2. Ще забув сказати про те, що ці накладки слугують не тільки для того, щоб захищати нашу стійку, а ще для того, щоб часто трапляється таке, що лопаються самі лапи від того, що ми їх сильно пережимаємо. І для того, щоб не було такої проблеми, ще ставляться плюс до цього отакі накладки. І я думаю, що з такою накладкою даної проблеми не буде. Краще вони будуть вжиматися, не будуть пережиматися знову ж таки. І якби це захищає не тільки стійку, а й наші лапи. От такий ще є момент. Ну, це те, що, на мою думку, є дійсно корисним і буде корисним і для вас. На цьому випуск завершуємо. Знову ж таки, покажемо, як працює наш плуг новенький, який ми взяли на тест-драйв, PON плюс 3 плюс 1. Приїде, я надіюсь, сервіс Veles Agro, налаштує так, як потрібно. Дамо другий шанс українському виробнику. Нікого не закликаю до того, щоб купляти його чи не купляти. Це все на власний розсуд, на власні гроші, скажімо так. Кожен вирішує сам для себе, що для нього краще. Так що на цьому відео завершуємо. Ставте по традиції подобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, і все буде Україна!
Ну, оце тільки поговорили про жнива, і зразу пішов у нас дощ. Дивіться, що робиться. Дощик уже накрапає, ще й John Deere поламався. І якраз момент, коли потрібно молотити пшеницю, у нас як западло йде дощ.